Перший, другий, третій і загалом сім. Сім позашляховиків сьогодні передав фонд громади Житомира на потреби військових. Серед них шість авто марки «Нісан» та один «Міцубіші».
Ці автомобілі придбані в Великобританії, вони приїхали сюди самостійно в Україну, в Житомир, і будуть передані на 95-ту аеромобільну бригаду, 6 автомобілів, і один автомобіль піде спецпризначенням «Корт».
Збирати кошти на потреби ЗСУ фонд розпочав з самого початку повномасштабної війни. І, власне, з них поступово задовільняють усі запити військових. Нещодавно надійшло прохання придбати позашляховики, тож виділили на це 49 тисяч євро. Волонтери кажуть, долучались мало не усі житомиряни.
Кошти збирали всі. Тобто, я не знаю, якщо ви надсилали кошти на фонд громади Житомира, значить і ваш вклад там також є. Ось тому, що ми почали збір коштів безпосередньо на другий день, коли почалась війна. За цей час ви знаєте, що ми зібрали більше 13 мільйонів гривень і безпосередньо кошти спрямовуємо на різні цілі, які є найбільш актуальні.
Першими ключі від свого позашляховика отримали спецпризначенці. Розкривати секретів з метою безпеки військові не можуть. Однак кажуть, такого транспорту їм дійсно не вистачало. Тож задоволені та дякують усім житомирянам, котрі їх підтримують.
Дуже важливі. Маю на увазі в тому плані, що це як розходний такий матеріал. Вони і ламаються, вони і обстрілюються, і це як взуття для бійця, так і тільки це більш масштабніше. Можна перевезти щось, довести і так далі. Тим паче, це автомобілі підвищеної прохідності, тому вони там потрібні. Зараз осінь, зима і особового складу, щоб трошки легше було десь в певні моменти, виїзди і так далі.
Інші 6 комплектів ключів отримали військовослужбовці славетної 95-ї бригади. Для них автівки мають не менш важливе значення. Кажуть, такий транспорт допоможе ще швидше розбиратися з ворогом.
Велика подяка народу України за цю техніку, яку вона нам передала, якою ми будемо гнати цих свинособак з нашої території, з території неньки України. Слава Україні і все буде Україні. Україна!
Потребу у автомобілях особливо підвищеної прохідності розуміє і міський голова Житомира. Каже, багато транспорту на передовій не буває. Та анонсував, скоро на схід відправиться ще 6 машин, які фактично безкоштовно передала литовська митниця.
На сьогодні ми ще отримали 6 автомобілів. Ще їх будемо додатково також передавати. Це переважно легкові автомобілі, седани, але в військах на штабних десь теж потрібні. Це подяка литовській таможні, яка майже безкоштовно передала ці автомобілі, 6 штук. Ми вже їх отримали, вони вже на комунальному підприємстві для наших Збройних сил.
Міський голова зізнається, спочатку хотіли придбати зовсім інші автомобілі, однак ці позашляховики виявились більш придатними. Окрім того, мер передав військовим окремий подарунок, на який складалися усі працівники міської ради.
Просто з зарплати люди скинулися і купили Мавік третій ще. Так що ДШВ нехай буде.
Так, дякую. Дякую.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення на потреби військових фонд громади спрямував майже 7 мільйонів гривень. Це кошти як і благодійників за кордону, так і житомирян, і бізнесу. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.